Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Новий поворот щодо мирних переговорів. Команда Білого дому і сам Трамп дають зрозуміти, що вже майже не вірять у можливість зустрічі двійки Зеленського і Путіна. Натомість схиляються до розмови у форматі трійки за участю президента США як посередника. Останні заяви із Вашингтона зібрав наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Трамп змінює позицію. Це спочатку звучало у розмовах не на камеру, але зараз американський президент вже став публічно говорити. Діалог між Києвом і Москвою, скоріш за все, доведеться і організовувати, і вести саме йому особисто. Сказав журналістам: думаю, всі розмови доведеться вести мені, і впевнений, переговори відбудуться, це цитата, порівняно скоро. А коли Трампа попросили уточнити, чи стане наступним етапом саме тристоронній саміт за участю США, пояснив, будуть переговори, а назвіть їх самітом чи просто зустріччю – неважливо. І це вже зміна позиції, бо раніше план Трампа був організувати прямі переговори між Києвом і Москвою і приєднатися лише в разі успіху. Що цікаво, миттєво надійшов коментар з Москви, коли речник Путіна Пєсков прокоментував, мовляв, ні, поки жодних зрушень немає. І це дуже характерно. Трамп часто видає бажане за дійсне, це його стиль, він не вперше каже про результат, якого хотів би досягти, як про майже ухвалене рішення. А Москва грає в іншу гру, постійно публічно кажуть, що не мають наміру зустрічатися, що нічого не готово, щоб їх вмовляли і боялися спровокувати на вихід із переговорів. Держсекретар Рубіо дав інтерв'ю Fox News і пояснює логіку Трампа і одночасно тисне на європейських союзників. Намагається переконати, процитую, що Трамп зараз робить все можливе, щоб припинити війну, витрачаючи на це величезну кількість політичного капіталу, енергії, часу, але на просте запитання, а як саме, який наступний крок? Рубіо відповідає про жорсткі вимоги до Європи. Так, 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 не до Росії, а до Європи. І це меседж, який варто почути, бо він передає всю суть політики Білого дому. Каже, європейським країнам, які просять Вашингтон посилити санкції проти Москви, спочатку самим треба запровадити рестрикції. І це відмова від закупівель російської нафти, але не тільки. Каже, продовження імпорту енергоресурсів з Р Ф деякими союзниками послаблює переговорні позиції. І це поки спосіб перекинути м'яч європейцям. Мовляв, ось ви перші, ми за вами. Але експерти максимально скептичні, що це взагалі спрацює. Свіжа політико пише, США та ЄС навряд чи зможуть примусити Туреччину відмовитися від закупівель російської нафти. Туреччина – член НАТО, і черговий ультиматум Трампа стосувався саме всіх країн Альянсу, а отже і турків. Пише видання, що Анкара досі не проявила жодного інтересу до відключення від джерела дешевої енергії, маючи на увазі турецький потік, трубопровід, який напряму підключений до системи поставок Москви.
І все це показує: амбітні плани Трампа розбиваються об реальність, якщо це стосується Москви, що відверто пригальмовує процес. І як тут у Вашингтоні намагаються обережно перекласти із себе відповідальність, коли санкції проти Росії начебто немає не тому, що переговори з нею побоюються зірвати, а через самих же європейців, яким тепер більш незручно буде тиснути на Штати. І реальних змін варто тепер чекати ближче до двадцятих чисел вересня, коли в Нью-Йорку пройдуть високі дебати Генасамблеї ООН, де зберуться сильні світу цього президенти та прем'єри. З дипломатичних джерел чую про підготовку на її полях прямої розмови Рубіо з Лавровим. І чую також про плани Києва провести чимало заходів окремо від ООНівських, залучивши друзів і партнерів України. Тобто, навіть якщо говорити про гарантії безпеки, схоже, це теж міг би бути хороший шанс, щоб отримати ясність, оскільки всі вже зберуться в одному місці на кілька вересневих днів. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».